Ці кадри відзняті цьогоріч у ніч з восьмого на дев'яте лютого. На горищі будинку по вулиці Мазепи, двадцять у Рівному прорвало трубу і до кількох квартир почав текти неприємний коктейль з гарячої води та голубиного посліду. Тоді найбільше з усіх постраждала Тетяна Гонтар. У її квартирі практично не було жодного місця, куди б не дісталась вода. Сказати, що запах був неприємний, це зовсім нічого не сказати. У таких умовах сім'я, у якій троє неповнолітніх дітей, прожила п'ять місяців. Нещодавно у квартирі розпочався ремонт на позичені гроші. Трохи більше тижня тому в помешканні демонтували повністю усю штукатурку та підлогу. Від того, що було під паркетом, і у власниці квартири, і у тих, хто його знімав, волосся стало дибки.
Фу. Ой-ой-ой-ой-ой.
Від вологи майстрам, які знімали плитку зі стін кухні, при роботі не довелось докладати особливих зусиль. Кераміка знімалася руками. Із квартири було винесено понад дві сотні мішків штукатурки та різного зіпсованого водою мотлоху. Наразі будівельники почали наносити на стіни нову штукатурку. Увесь ремонт уже влетів і ще влетить Тетяні Гонтар у чималу копійку. Жінка сподівається на компенсацію суми від Ж К П.
Буде приблизно в районі від двадцяти до тридцяти тисяч гривень.
Крім чималих фінансових витрат, жінку непокоїть ще одне – труба, від якої стався потоп, до слова, другий раз за два роки і досі залишаються у такому ж стані, як і була.
Навіть метра труби ще не поміняно, хоча пообіцяли, що буде до початку літа замінені ці труби. Був у нас Хомко Володимир Євгенович з комісією обіцяв, і обіцяв зробити труби, і обіцяв, обіцяв виплату по рішенню суду.
Про виплату, запевняє головний комунальник міста Іван Гема, вони пам'ятають і усі гроші постраждалим повернуть. Стосовно ж труби, каже, треба ще почекати.
Ми заложили в міському бюджеті капітальний ремонт мережі розводки верхньої гарячого водопостачання, і в цьому році виконаємо дані роботи. Зараз розробляється проєктно-кошторисна документація. Власники квартир подали до суду, буде пораховані, які нанесені збитки, і відповідно буде потім рішення суду, яке виконає Ж К П, тобто компенсує втрачені кошти.
Але і ця процедура отримання коштів для пані Тетяни уже видається не такою простою. Аби збитки повернули, до суду має бути подана експертна оцінка усіх пошкоджень квартири. Приватний експерт, яка цим займається і вже отримала авансом половину вартості своєї роботи, наразі, за словами Тетяни Гонтар, гальмує увесь процес.
Коли ти зробиш свою роботу, я, я фото... Да, я фотографую, коли ти зробиш свою роботу. Когда мы с тобой встретились первый раз, ты сказала месяц, уже пятый месяц идет.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».